Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді найдешевша модель із міні-тракторів СКАУТ, по крайній мірі на сьогоднішній день. Це, як бачите, СКАУТ ікс ті двісті сорок чотири. До речі, багато людей, як виявилося, путають цей трактор саме зі Скаутом двісті п'ятдесят чотири, і я хотів би пояснити, що порівнювати їх взагалі недоречно, недоцільно. Саме ця модель зроблена на базі Сінтая, чому свідчать маркування ікс ті перед цифрами. Тобто тут стоїть звичайне сінтаївське шасі, коробка три плюс один, до якої всі, в принципі, звикли саме по сінтаям. Ну і я думаю, зрозуміло, що прям якоїсь глибокої модернізації тут не проводилось. Тобто все одно це та ж сама сінтаївська коробка, сінтаївська конструкція. Звичайно ж, в порівнянні з традиційним сінтаєм тут є відмінності, та й взагалі, якщо ви зараз подивитесь на ринок, то вже традиційних сінтаїв майже не лишилось, завозять новинки. І, на мою думку, прокачують цей сегмент тракторів теж, тобто ніхто за них не забув, і вони оновлюються, покращуються. Ну і саме головне, залишаються найдешевшими трьохциліндровими повноприводними тракторами. Ну і, до речі, на момент виходу цього відео саме такий трактор, як ви бачите зараз на екранах, коштує п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Ну а що саме ви отримаєте за ці кошти, зараз я вам продемонструю. Да, і не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Отже, розпочнемо традиційно з коліс. Хочу відмітити, що трактор тут йде на широкій резині і розмір задніх коліс тут дев'ять і п'ять на двадцять. Диск, як бачите, нерозборний, груза задні в комплекті є на колесах. І колія саме задніх коліс регулюється в діапазоні від метра десяти до метра сорока. Що саме цікаве, то передня колія тут теж регулюється. Регулюється вона шляхом перестановки дисків зліва направо, справа наліво. І тут у нас колеса стоять по центрам в розмірі метр десять або метр двадцять. І розмір передньої резини тут шість на чотирнадцять. Тобто, як ви зрозуміли, трактор чудово працює в п'ятдесят п'ятій та шістдесятій колії. В п'ятдесяту колію вже ви його не поставите. Ну, так як широка резина, це в принципі і неможливо. Також трактор, звичайно ж, обладнаний і передніми грузами. І заявлена вага трактора тут становить тисячу п'ятдесят кілограмів, що саме для такого трактора є більш ніж достатньо. Бо через свої конструктивні особливості, про які я скажу пізніше, хай він краще буксує, ніж у вас щось почне ломатися. Що стосується переднього моста, то тут він редукторний, зараз вже мода на сінтаях ставить саме редукторні мости, і це круто, кулачні вже пора забути як страшний сон. Також тут маємо гідрооб'ємне рульове керування, що теж є доволі круто, особливо в цю ціну, тобто ніхто не економив, хоча можливо було поставити сюди взагалі Один гідроциліндр односторонньої дії та і все. Але, як бачимо, тут є все ж таки повноцінна конструкція, тобто циліндр гідрооб'ємно-рульового керування двосторонньої дії, хороший редукторний міст. Що ж стосується кліренса, ну, за рахунок невеличких відносно інших тракторів коліс, то тут маємо двадцять чотири сантиметри кліренсу. Агротехнічний тут буде порядка тридцяти сантиметрів. Що ж ми бачимо позаду трактора? В принципі, це той же самий стандартний Сінтай, крім деяких там дрібничок. Що бачимо конкретно на цій моделі? Ну, по-перше, тут оптика, як бачите, вона не нова, вона вже зустрічається на інших таких тракторів такого плану, ну, але зроблено доволі таки цікаво, світить нормально, також є задній ліхтар. Саме на робоче освітлення, також між крилами є поперечна розпорна планка. Ну і самі задні крила мені тут більше подобаються, ніж зараз на традиційних сінтаях, скажімо так. Що стосується трьохточки та підйомного механізму, ну, заявлена максимальна вантажопідйомність тут в чотириста кілограмів, і я, в принципі, з цим згоден. Що стосується самої трьохточки, тут ніхто нічого не видумував, так вона трішки підсилена, ну, тим не менш, я вам скажу, що доволі таки адекватно зроблена. Також, нагадаю, ВОМ тут йде одношвидкісний на п'ятсот сорок обертів за хвилину, є один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Також бачимо ось такі чулки на полуосях, трішечки, до речі, вони тут нестандартні. Я б сказав би, тут збільшені тормозні барабани, правда, не знаю навіщо. Також є тут одна пара гідравлічних виходів, яка керується одним основним розподільником, до речі. Ну і нагадаю, що тут роздільна масляна ванна на гідравліку та трансмісію. Що ж тут цікаво на цьому тракторі? А це те, що капот відкривається тут спереду, не від приборної панелі, як зазвичай трактора такого плану, тобто на сінтаях. Ну і зверніть увагу, що доступ до самого ж двигуна тут цілком адекватний. Ну, якби ще не цей паливний бак, звичайно, ну але ж від нього тут ніде не дінешся. Плюс він тут збільшеного розміру, не на двадцять літрів, як зазвичай, а тут тридцять два літри бак. І зі свого досвіду скажу, що бака саме двадцятилітрового на цілий день роботи з фрезою не вистачало. А от якраз тридцять два літра – це той об'єм, якого вистачить зранку до вечора. Тому це я вважаю, що теж беззаперечний плюс. По комплектації, що ми тут бачимо? Тут стандартно встановлений генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два ен ша, один іде на задню гідравліку, інший на гідрооб'ємне рульове керування. Гідравлічні трубки, як бачите, всі металеві, мінімум резинових виробів, і проложені вони всі доволі таки нормально. Також вимикач маси тут встановлений не під капотом, в зручному, більш-менш адекватному місці. Ну, тобто, якщо брати в загальному, то те, що я бачу, мені цілком подобається і влаштовує.
На рахунок самого двигуна, це стандартний трьохциліндровий двигун об'ємом один і п'ять літра. Маркування це ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Потужність відповідно двадцять чотири кінських сили. На рахунок паливної системи вона тут встановлена традиційно звичайного механічного типу. Також бачимо на бакові встановлений фільтр-відстійник, також є фільтр тонкої очистки палива. Повітряний же фільтр тут контактно-масляний з циклоном, також є фільтр мастила двигуна. Ну, тобто загалом нічого незвичного, все традиційно, стандартно, як і на всіх китайських міні-тракторах такого плану. Що ще тут є цікавого конкретно на скауті? Це приборна панель пластикова, сама приборка ж тут автомобільного типу, на якій є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Ну і виглядає все, як бачите, ну, досить таки більш-менш сучасно, цивільно, адекватно. Мені, по крайній мірі, подобається. Що ж стосується місця оператора, то це сінтай з ка пе пе три плюс один, і цим все сказано. Тобто рычаг ка пе пе ми маємо між ногами. По правій стороні рычаг ручного газу, рычаг блокування задніх коліс і рычаг керування гідравлікою. Сидіння ж тут звичайне, простеньке, так, воно має регулювання по вазі, двигається вперед-назад, ну і на цьому, в принципі, все. Супер комфорту якогось, понятна справа, що на такому бюджетному дешевому тракторцю ви не побачите і, звичайно ж, не отримаєте. По лівій стороні тут рычаг вімкнення ВОМа, зроблений низько, незручно, я це все переробляв би і подовжував. Загалом же ж такий трактор, ну, посадка, можна сказати, більш-менш адекватна. Руль піднятий доволі таки високо, проєм достатньо великий, щоб можна було нормально залізти і вилізти з трактора. На рахунок же ж особливостей ка пе пе три плюс один. Тобто, що це означає? По-перше, по передачам все керується одним рычагом, як передачі, так і діапазони. І в загальному ми маємо шість передач вперед, дві передачі назад. Ну, я думаю, зрозуміло, що два діапазони, понижені та повишені передачі. Також з особливостей саме цієї ка пе пе тут встановлено м'яке з'єднання, гибка муфта між щепленням та ка пе пе. Саме основного, що ви маєте розуміти, по-перше, це розхідник. Для того, щоб його замінити, потрібно частково розкочувати трактора. У мене, до речі, є на каналі відео, як це все зробити швидко, просто і весело. Лякатися цієї гибкої муфти не потрібно, ви просто маєте усвідомити це як факт і використовувати трактор саме за призначенням і з відповідними його можливостями, тобто з відповідними агрегатами до його можливостей. Ну і також ви маєте розуміти, що гибка муфта боїться чого?
Правильно, гибка муфта боїться ривків в навантаженні, в нагрузці. Тож, якщо ви будете це все знати, правильно використовувати трактора, то і гибка муфта, відповідно, буде у вас ходити доволі таки довго. Ну і давайте так, особисто моя думка на рахунок такого плану тракторців, будь-яких Сінтай, Скаут, неважливо. Їх, до речі, багато імпортерів завозять, кожен по-різному називає, але суть від цього не міняється. Купувати, звичайно ж таки, трактора можна і нужно, якщо виходимо з саме мінімального бюджету, але слідкуємо за навантаженням на трактор, щоб не було ривків, і перевіряємо частенько гибку муфту. Тобто відкриваємо лючок, який кріпиться на чотирьох маленьких болтиках, і заглядаємо всередину, що там робиться. Якщо ви працюватимете на тракторі з головою, то він буде працювати відповідно нормально і довго. Хоча, знову ж таки, це стосується не тільки тракторів Сінтай, це стосується будь-якої техніки. Але просто пам'ятайте про гибку муфту. Отже, нагадаю, ціна такого трактора п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Звичайно ж, можете отримати знижку, якщо ж, до речі, підписані на цей канал. Ну і взагалі, якщо щось цікавить, звертайтесь. Номера телефонів ви бачите на екрані. На телефон відповідаю я і надаю детальні обґрунтовані консультації. Ну і да, доставка по всій Україні у нас безкоштовна. Ну і поставте лайк цьому відео. Це не так складно, займає буквально секунду, але ж для мене це підтримка і ріст YouTube каналу. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.